Складання місцевих бюджетів подібне до складання державного бюджету. Воно розпочинається на початку року з наказу Міністерства фінансів, який спрямовують Раді міністрів Автономної Республіки Крим, місцевим державним адміністраціям та виконавчим органам відповідних місцевих рад. Цей наказ затверджує методичні рекомендації щодо складання місцевих бюджетів на середньостроковий період. У 2019 році його затвердили 29 березня. На момент затвердження рекомендацій у Міністерства фінансів вже є розрахунки щодо балансу зміни показників зведеного державного бюджету на наступні 3 роки. Це означає, що міністерство розуміє загальні тенденції і яку бюджетну політику потрібно формувати, коли розробляє бюджетну декларацію для державного бюджету та надає методичні рекомендації щодо складання місцевих бюджетів відповідно для бюджетів на місцях. Наприкінці травня 2019 року Міністерство фінансів затвердило окремий наказ, яким надало методичні рекомендації щодо підготовки та затвердження бюджетного регламенту проходження бюджетного процесу на місцевому рівні. Важливо відмітити, що документ затвердив чотири рекомендовані плани заходів щодо складання прогнозу місцевого бюджету, складання проекту місцевого бюджету, організації виконання проекту місцевого бюджету та організації роботи з підготовки річної звітності про виконання місцевого бюджету. Це загальний документ, яким надають рекомендації щодо черговості етапів та відповідальних за реалізацію кожного з них. Єдине, що в цих рекомендаціях відсутні терміни реалізація кожного з етапів. Їх буде визначати кожний орган, відповідальний за складання місцевого бюджету, окремо. Це важливий момент, оскільки в Україні є майже 9 тисяч учасників бюджетного процесу, які розробляють місцеві бюджети, і, відповідно, вони мають використовувати єдині підходи та процедури. До цього часу кожен окремий орган місцевого самоврядування затверджував щороку план заходів з підготовки проекту бюджету на відповідний рік, яким визначав порядок розробки проекту бюджету. Це зазвичай відбувалося на початку вересня, тобто коли вже готовий проект державного бюджету, його мають подати до Кабінету міністрів України на затвердження. Також окремі органи місцевого самоврядування затверджували документ під назвою «Бюджетний регламент». У ньому визначали порядок і строки складання, розгляду та затвердження бюджету, а також організацію його виконання.
З особливостями цих документів можна ознайомитись в матеріалах лекції. У тижневий строк з дня схвалення Кабінетом міністрів України проекту закону про державний бюджет Міністерство фінансів забезпечує доведення Раді міністрів Автономної Республіки Крим, місцевим державним адміністраціям та виконавчим органам відповідних місцевих рад розрахунків прогнозних обсягів міжбюджетних трансфертів, методики їхнього визначення, організаційно-методологічних вимог та інших показників щодо складання проектів місцевих бюджетів, а також пропозицій щодо форми проекту рішення про місцевий бюджет. Це має відбутися до середини вересня. Далі місцеві фінансові органи розробляють інструкції з підготовки бюджетних запитів та надсилають головним розпорядникам бюджетних коштів. Як ви пам'ятаєте, під час підготовки державного бюджету Міністерство фінансів також надсилає інструкції з підготовки бюджетних запитів міністерствам до початку серпня. Ці органи можуть називатися по-різному: Департамент фінансів, Департамент фінансів, економіки та інвестицій, фінансове управління або навіть відділ з відповідною назвою. Під час розробки місцевого бюджету головними розпорядниками бюджетних коштів, тими, хто складає бюджетний запит, можуть бути, для прикладу, Департамент охорони здоров'я Львівської обласної державної адміністрації, відділ культури Генічеської районної державної адміністрації Херсонської області, Департамент житлово-комунальної інфраструктури Київської міської державної адміністрації або відділ соціального захисту населення Слобожанської селищної ради Дніпропетровської області. Коли головні розпорядники отримали інструкції з підготовки бюджетних запитів та граничні обсяги видатків, вони розробляють бюджетні запити та подають їх місцевим фінансовим органам у терміни, зазначені в інструкціях. Бюджетні запити формують за трьома формами, як і в державному бюджеті. Бюджетний запит загальний – форма 1, бюджетний запит індивідуальний – форма 2 і бюджетний запит додатковий – форма 3. Однак самі форми бюджетного запиту місцевого бюджету трошки відрізняються від державного. Їх усі затверджує наказ Міністерства фінансів.
Цей етап зазвичай відбувається не пізніше жовтня місяця. Протягом жовтня та листопада відбувається аналіз бюджетних запитів та проведення робочих зустрічей з головними розпорядниками та іншими учасниками бюджетного процесу, щоб узгодити внесення пропозицій до проекту місцевого бюджету. Частина доходів місцевого бюджету формується коштом державного, тому місцеві фінансові органи отримують від уряду прийняті у другому читанні проекту закону про державний бюджет показники міжбюджетних відносин, а також організаційно-методологічні вимоги щодо складання проекту міського бюджету. Це має відбутися не пізніше 27 листопада. Також обласні державні адміністрації мають надіслати місцевим фінансовим органам обсяги субвенцій на здійснення державних програм соціального захисту для формування місцевих бюджетів. Фінансовий департамент. Фінансовий місцевий орган включає бюджетні запити до проекту місцевого бюджету і до кінця листопада формує рішення органу місцевого самоврядування про відповідний місцевий бюджет на наступний рік та подає його на затвердження сесії обласної, міської або іншої ради. На початку грудня мають бути проведені громадські консультації та обговорення проекту місцевого бюджету. А також має бути оприлюднений на офіційному веб-сайті органу влади проект рішення про місцевий бюджет.